Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів високогір'я Карпат. Сьогодні, сьогодні четвер, четвер то точно, четвер, а число вроді двадцять сьоме чи двадцять шосте, двадцять сьоме, вроді двадцять сьоме липня. Високогір'я Карпат, я вже казав, значить дев'ята година минула, ми ще до лісу не зайшли. Е, слідів я не бачу. Вчора, вчора небесні сили були щирі на опади, опади в вигляді дощу, так що досить мокровато. Так, на що ми нині розраховуємо? Е, більший наш розрахунок на лисички. Лисички на підвечірок можна. Я взяв комбайн. Можна дві, дві з половиною до п'яти і літрів чорних ягід, якщо вони в нас, нам попадуться. От, ну і декілька білих грибочків не помішало б. От. Можливо, червонячки. Одним словом, чим багатий сьогодні е, ліс, ліс, поляни, то будемо збирати. Ну, у основному надіюся на лисички. От. А що попадеться, будете бачити, покажемо.
Зайшов до лісу і от перший червонячок. Сироїжку одну я вже знайшов. І вона з вигляду не, непогана. І червонячок з вигляду молодий, повна сил до росту. Ну, ми його, будемо казати, оприходували чи вимкнули. О, чудо сталося! Знайшли перші грибочки, біленькі, гарненькі і велетенькі. Ось один із них вже й завалився. Ось такий. А ми зараз оглянемо, який він. О, на розсаду годиться. А ось, ось це лисичка, вона недобра. Я так кажу лисичка, тут не є лисичка, а от ще біленькі, гарненькі і велетенькі, і маленькі. Ось такі. А пройшло часу, що ми відкрили рахунок. Не знаю який, ми ще будемо глядати. Ну, три грибочка може бути. Так, пройшло, ну, не багато, не мало, тридцять хвилин. Ну нічого. Нічого, я зразу повеселішу, бо грибочки можна знайти. Здалека бачу білого на горбочку виріс. Піднімаємося верхи. А тут такий білий. Красивенний. Нібито. Ну вже підсаркуватий. Ось який він. Ні. Гарний. Починає жовтіти.
От ніби шостий білячок, але біднячку так похилився. Така шапочка важка. О. А будемо його обслідувати. Грибників не було, бо ніхто не зірвав лисичку таку. Ось така лисичка гарна. Стаємо до праці. Ось сьомий білячок у нас. І то невеличкий. Це радує. Ось восьмий білячок. І білячок немаленький. Ось такий він. Ось восьмий. Ось глянув вліво і не бачу, і не маленький, а дев'ятий. О. І так ми вже близько до нашої норми десять грибочків. От переді у нас поляна. Попробуємо знайти чорні ягоди. Десь не можна якусь літрину дві набрати. На підвечірок, чи вечірю, чи на вечерю. Ну, там вже буде видно. Ягода вже брана. Йдемо подивимося на кущики. Вона тут на поляні, вигріта на сонці, то мала би бути солодка. Так, добре. Дивлюся, квадроциклами заїздили. Ну, але бачу, мабуть, зелена була. Тут во, попробуємо, попробуємо збирати. О, кущик такий, вроді непоганий. Який пучок ягід чорних. Фіксуємо на пам'ятку.
От знайшли лисички, лишаємо ягоду, йдемо зривати лисички. Лисичка вже більша. От. І ну от трошки її є, нібито. Добре, йдемо зривати. У горах так воно є. Подув вітер і почав дощик моросити. От. Погода змінна, так часто буває. За годину часу я назбирав п'ять літрів ягід. Воно ніби непогано. Я рахую, що на вечерю можна назбирати літр. От. Ну і лисичок то з одного місця. От лисички. І от п'ять літрів ягід. Ну що, капає дощик. Треба нам маршрут міняти і поближче підходити до нашого транспорту. Кусочок Карпатського краю. Сходимо вже до нашого транспорту. А тут от і дощ паде, і сонце світить. Таке буває. Ось мав би бути десятий грибок. Ось такий. Зараз ми його. Оу. Так, йому вже амінь.
От і на завершенні сьогодні, сьогоднішній похід до лісу. Похід більш-менш вдався. Хоч аж так багато ми не назбирали, але всього потрошки. Значить, ми назбирали е, п'ять літрів ягід, я вам показував на полонині. От, а то, що ми ще знайшли? Десяток білих червоняків. Червоняк дуже хробашливий. От, сироїжок кілограма три і лисичок кілограма три. Може більше, значення немає. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Бачите, ліс, який у нас гарний. Не забудьте, це ваш ліс, ваш дім. І будьте добрі, не смітіть у ньому. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До, до нових зустрічей. Слава Україні!